Друзі, таблетка від усього. Її всі шукають у всіх аспектах свого життя. Всі хочуть випити таблетку і бути здоровими. Всі хочуть якось полегшити своє життя у будь-якому аспекту його прояву. І от я вам хочу показати одну штучку, яку ми продаємо, яку ви відкрили для себе. Це поліуретановий клей-герметик A P P P U п'ятдесят. Блін, це просто таблетка від усього, якщо вам потрібно щось склеїти. Насправді такий клей використовують для приклеювання лобового скла в автомобілях. Уявляєте собі? А ми його використовуємо для того, щоб склеювати оті наші блоки модульний ранчо для парканів. Одного такого тюбіка вистачає на сім блоків. Я вважаю, що це суперово просто. Але такий клей, як оказується, є в чорному, в сірому та в білих кольорах. Тобто його можна використовувати будь-де. Як в сантехніці, так і просто десь там якогось відливчика поставити біля вікна або замазати якусь щілинку. Дуже крута штука. Рекомендую. В нас вона є у продажі. Якщо не в нас, просто якщо потрібно, знайте, що є суперова суміш, яка може мало того, що приклеїти будь-що, яка не цвете, яка не змінює свій колір і є в трьох кольорах: чорний, сірий та чорний. А якщо вам потрібен блок модульний ранчо для паркану і все для нього, і також цей клей, переходь на профіль, підписуйся, в шапці профіля два номера телефона, телефонуй та замовляй.